Друзі, дуже класний чайочок. Це найбюджетніший чай з нашого магазину з високобюджетних. Назва Бічабі. Фабрика Пувень. Дуже люблю чаї цієї фабрики, вони всі реально крутецькі і якісні. Вони хваляться ідеальними умовами для вирощування високоякісних чайних дерев. Цей чай є органічним і має всі необхідні сертифікати якості. Смак чаю ми зараз продегустуємо, буде три різних думки, але загальний опис читаю вам одразу. Два основних дескриптора в смаку – горіх і чорнослив. І підіграє цій композиції терпкуватість червоного вина. Друзі, ну все-таки 2005 рік – це як витримане вино, 20 років чайочку. Сировина весняного збору, молоді листочки та бруньки, які високо цінуються чайними майстрами та збираються вручну. 2005 рік, друзі, це чудовий спосіб мандрівки у часі. Ну що, будемо приступати. Тут приблизно 13, можливо 14 грамів чаю. Я не зважував, забув просто. Далі в нас є наш чайничок ручної роботи, яким ми пишаємося. Такий розмальований, декорований якимись цікавими візерунками. Можна порозглядати, порозгадувати їх, але коли ти в нас його купиш, тоді будеш розглядати, а поки що будеш дивитись на наші обличчя. Звісно, я тобі нас не нав'язую, просто якщо хочеш дізнатися про цей чай більше, якщо ти вже, можливо, є в нашому телеграм-каналі і думав купувати чи не купувати цей чудовий чай, то зараз ти це дізнаєшся. А якщо тебе нема в нашому телеграм-каналі, що ти тут робиш, друг? Натисни на паузу. Зайди в телеграм-канал, посилання в описанні до цього ролика, побачиш весь асортимент, повертаєшся до нас сюди, ну, як варіант, або просто дивись нас далі, або вимикай це все, бо тут зараз буде жесть, друзі. Да? Що буде?
Наркотики.
Друзі, жарішка, дивіться, дивіться, це прямо офігенське небо, тут будується офігенський басейн, в нас тут все влаштовано.
Сам по собі просто росте.
Це, о, до речі, оці чайочки теж в нас є, і ми вже продегустували, є вже ролики оцих чаїв, вже викладені. Потім, ну, дошки садху, це, мабуть, в тебе вже є, я їх роблю вручну, і, да, ось це. Да. І продається оцей хлопець. Скільки коштуєш?
Без ціни.
Без ціни, друзі.
10 флейт.
<laughs>
Блін, у мене отой телефон.
У Дмитра Ома у мене свої практики якісь. Так, я її хоч на край поставлю. Прикрасу.
Головна прикраса цього відео, самі вирішуйте, що саме вам подобається. Чекаємо в коментарях, що для вас було головним в цьому ролику. Я маю на увазі декорації, які тут знаходяться. Мені здається, що найцікавіше, що тут є, це лопати на дальньому фоні.
Лизу, да.
Зараз Ілля розповість, чому саме лопати тут стоять. <laughs>
Ну, вони тут стоять, бо я їх тут, в принципі, втикнув.
Все, друзі, тепер ми знаємо правду.
Одна, до речі, німецька, одна, напевно, що китайська. Тепер ваша задача виявити, де німецька, де китайська. У мене таке питання до вас. Вас не сліпить моя лисина, да? <laughs> Не засліплює вона камеру. Не треба нам фільтр накладати.
Ух, друзі, ну пувень це чайочки, це півень, друзі, да.
Півень. У, чи це він через окуляри? О, ні, це не через окуляри такі є. Ну, я...
Згадую того півня, що курку товк.
Ой.
Деревиною прям віддає.
Да, я щось погано відчув. У нас можна замовити ось такі блинчики.
Ну-ну.
Та охрененські. О, там, а що там таке вже внизу лежить? Якась <laughs> заначка.
Я теж нічого не відчуваю, бо дуже прям такий збитий, ну прямо дуже потужна грудка.
Я теж щось. Дмитро, бач, прокачаний.
Дмитро просто помедитував, підготувався,
А в нього рожеві шорти. Правда,
продувся флейтою, провібрувався чашею, і в ньому тепер все в порядку. А нас треба запускати з товкача. Насправді ми цей чай додали в магазин дуже давно, і насправді я його вже дегустував одним з перших. Там ми замовляли десь 5 чаїв, перші дегустували, от він був в першому цьому замовленні. І тільки зараз дійшли до того, щоб всі втрьох його вже скуштувати. Яка ціна цього чаю? Переходь в телеграм-канал і подивишся.
Ні, краще замовляй.
<laughs> Замовляю одразу, без різниці, яка ціна, беру, тому що хлопці кажуть смачний. А що ми скажемо, смачний чи не смачний, я думаю, десь на третьому проливі він розкриється вже остаточно, коли ми зможемо вже щось точно сказати.
Друзі, якщо ви вирішили заморочитися і вже втомилися, зупиніться, попийте чайочку з нашого магазину, наприклад, ось цей.
<laughs> А якщо вони його не купили?
Ха, не купили ще чайочок, друзі. Ну, буває, що ж зробиш?
Да, викиньте в цей.
О, я вже чую аромат.
Пішло?
Ого. Ох.
Ого, такі, слухайте.
Свіжість якась така прям пішла.
Звуки, що ж тепер цікаво. Шовковиця.
Він такий глибокий-глибокий прям.
Блін, реально солодка, це трохи вялена.
Угу. А мені сливою прям, не то що чорнослив, а слива прям, соковита слива пішла така.
Мені ця така вялена шовковиця.
А, тримай швидше, бо гарячий.
Концентрована.
А, ух.
Що відчує Дмитро після вібрації продуктів?
І продутий Дмитро нам каже.
Мені більше нагадує, знаєш,
А ну за кого буде Дмитро?
смолу дерев'яну. Тобто солодку оцю смолу з вишні чи щось таке.
Угу. Сливи. Кажи слив.
Можливо, сливи.
Я почув слив. Або шовковиць. О, шовковиць, можливо, теж є, да, ця смола?
Ну, можливо.
О. Почув шовковиця і о.
Ну. Він такий прозорий, легенький, але вже якась дерев'яність мені відчувається.
Літом він, до речі, якось по-іншому розкривається.
Друзі, відслідкував одну таку цікаву штуку.
Кислинка.
От ти знаходиш собі ідеальний чай. Він тобі попадає прямо 10 з 10. І ти можеш подумати, що нарешті я знайшов свій чай і можу пити його місяць, два, три, півроки, рік до кінця життя. Друзі, це все ілюзія, так як нам приїдається якась їжа, наприклад, пішов сезон там полуниці, ти за тиждень, за два чи за сезон наївся, потім тобі її не хочеться, хочеться іншого, іншого, іншого.
Потім її нема.
Це вважається харчовим продуктом, і він так само може приїдатись, навіть самий смачний чай. Тому чай, це чайна культура, це постійні зміни, це постійні маневри, це вибір нових смаків, нових, нових, нових. А їх в чайній культурі реально безліч. Якщо ти будеш кожен день пити новий чай, в тебе життя не вистачить, щоб скуштувати всі види чаїв, всі фабрики перепробувати, все-все-все. Тобто просто бери, подорожуй, в нас вже є близько 20 чаїв на каналі і вже є з чого обрати.
Так.
Да, або ти купив чай, він тобі дуже сподобався, проходить якийсь час, ти пишеш, а ми тобі пишемо, а його нема.
Таке може бути, так.
Але є класна альтернатива.
Знаєте, як я робив? Мені подобається чай, я одразу беру 2 або 3 млинця. Там не 10, 20, тому що я знаю, я 2-3 млинця проп'ю, навіть самий смачний чай, ну, трошки починає проїдатись, надоїдати. Я просто беру одразу декілька, і він в мене точно є, тому що будь-який чай може, от недавно мені написав, до речі, наш чайний товариш, з яким ми співпрацюємо по чаям, каже, такий-то, такий-то чай, все, його в Китаї вже нема.
Микола?
Він, тобто, нема, все. Може бути з такою ж назвою, але наступних років. Але саме цього чаю вже нема. Таке буває, що твій улюблений чай просто може взяти і продатись повністю. Залишиться в якихось колекціонерів по захмарній ціні.
Да. А дерево зрубали і спалили. Ну,
Угу.
чого ж він закінчився?
Вони вічні теж ці дерева.
Дерево померло. Там я нещодавно дивився, зараз дуже багато вивчаю інформації, що стосовно чаю. І там є дерева взагалі такі, яким дохреніще вже літ. Тобто там і той чай, який з них дуже його, я не знаю, як його дістати взагалі.
Скоро в нас з'явиться чай. Ми закупимо його трошки, буде в роздріб по 25 грамів, по 50, друзі.
Опа.
800-річні дерева.
А, все, я хотів сказати, я не знаю, де дістати такі чаї.
800-річні дерева.
Олександр в ліс.
Фу, це просто...
Скільки? 800 років? Я за 600 дивився років дерева.
Да, це дуже, дуже дорогий чай.
Щось копчене з'являється в ньому.
О, да. Да, є копчене.
Другий пролив.
Блін, а що я спочатку відчув? Щось дуже цікаве.
Копчений чорнослив якийсь.
Хотів щось сказати.
Прямо копченість така, глибока копченість така, вугільна копченість.
Але прикольно, можна помандрувати таким чаєм.
Є пласкі такі чаї, є навіть смачні, але однотонні, однорідні. Ну от Менку Дашу це, він досить простий. Він смачний, але простий.
Він простий. Він простий і не різкий.
А є чаї такі...
Ну, Менкудаші я навіть перетримував, і він не гірчить. Да, і бажано, от, ну я не знаю, типу, як у кожного як свій смак, але по якимсь правилам, по якимсь, то не треба перетримувати чай, щоб він був гіркий. І я вже, наприклад, приходжу до того, що я отак от залишив попили, залишив чай, я більше його чіпати не буду чаювати. Да. Хоча можна, в принципі, ну там. Я для себе вирішив, що я не варити, не залишати на потім, не буду вже це вже.
Да. Краще просто врахувати всі ці обставини і кинути мало, скільки ти відчуваєш.
Да, кинути мало, да.
Іноді я прям беру, відламую, і я не взважуючи, вже розумію. Може забагато, трошки відламаю назад, або ще трошки додам. Тобто з часом, там, з роками ти точно вже не перестанеш зважувати, ти просто будеш розуміти, який чай, яка в нього енерговіддача, який він по консистенції, бо іноді шупер там тобі треба 7 грамів, а іншого більш дорогого вистачить 5,5, наприклад.
По відчуттям. І чому ми кажемо по відчуттям, якщо прописано чітко стільки-то мілілітрів, стільки-то чаю, чаї різні, відчуття різні, і в чай, чайна медитація – це медитація.
Да, скільки то часу тримати.
Ми думаємо, ми уважні до своїх відчуттів, ми вчимося, так скажемо, підбирати для себе потрібне, щоб не лишнє, не додати, не передати. Тому ти сам з часом, якщо будеш уважно чаювати, сам чи сама, зрозумієш, скільки тобі і якого чаю треба. Всі рекомендації, вони потрібні на перші місяці, поки ти це досліджуєш. Потім в тебе вже буде якийсь свій шлях, своє розуміння. По відчуттям, друзі.
Да, по відчуттям тіла. Все ж таки це чай потрапляє куди? В нашу тушку, а тушки у всіх різні. То да, ти... Можливо, ти навіть не будеш, знаєш, ти вже настільки себе задрочив цим життям, що не будеш просто відчувати чай чи його дію.
Буде потужний.
Таке теж можливо.
І це нормально на самому початку. Треба трошечки дати собі час розслабитись, вийти з передрочки ці, заспокоїтись, в тебе відновляться рецептори, все. Просто дійсно буває таке, що люди там постійно сидять на якомусь алкоголі, на каві, і вони просто не відчувають ні себе, ні навколишнє середовище, як з ким поводитися, не відчувають інших людей, їжу, смак, стоп, не стоп, міра, не міра. Тому, якщо ти вже приходиш до чаю, скоріше всього, в тебе є запит заспокоїтись вже нарешті. Сісти, почаювати, заспокоїтись і спробувати відчути себе. З кожним чаюванням ти будеш відчувати себе все краще і краще.
Да, після чаювання <laughs> розпакуватися і побіжати на площадку займатися.
Це прям топчик.
Да.
<clears throat> Рекомендую.
Кирпичик, візьми у нас кирпичик, <laughs> ти будеш займатися спортом.
А про кирпичик ми знімемо в наступному ролику.
Або он тигра. Да, наступне.
І ти дізнаєшся, що саме ми маємо на увазі кирпичик взяти і побігти тренуватись. Там все стане ясно. Просто дочекайся наступного ролику.
А цей чай очікування це не для тренувань?
Це більш... Ну він, чуть не сказав банкетний.
Для поговорити.
Сказав.
<laughs> Сказав банкетний чай.
Я вже представляю це, знаєш.
Знаєш, от всі чаї, які у нас від 2000 гривень коштують, я їх називаю аристократичними.
Аристократично.
Вони дійсно глибокі, витримка. Що дає витримка? Тебе не шпарить з самого початку. Воно поступово підступається, повільно вмикає в тобі якісь відчуття, енергію. Тобто це без якихось, якщо в тебе нема запиту зараз швидко активуватись, зірватись, кудись побігти, то цей чай підійде. А якщо ти хочеш взірватися, то тобі треба кирпич.
Ну, мене шпарить. Сонце.
Можливо,
Сонце шпарить.
Сонце, сонце.
навіть не чайний.
Да.
Може вистачити звичайного кирпича.
Ні, ну що, можна звичайний кирпич навіть натерти, шліфанути і тут.
Ого! Який він насичений.
Та просто підкидуєш і стоїш.
Слухайте, він дуже насичений і не гіркий. Це для мене це показник якості, коли він заварюється такий нафтовий-нафтовий, от як зараз, і в принципі смачний.
Містер Хайзенберг оцінює чай та
Ну, це моя думка, зараз хлопці скажуть свою.
чоловіки. <laughs> Перепрошую.
Вибачте, хлопці, <laughs> вибачте, чоловіки. Вибачте, хлопці, чоловіки.
Ні, в нього відчувається ця щільність, але без маслянистості.
Угу.
Така. Да. Наче густий, але не густий. Копченість помірна така. Ну цікаво, я такого смаку не пам'ятаю. Я взагалі забув ось цей смак.
Да, він дуже виділяється з усіх.
Ні, я б так.
Як ми тільки його додали в магазин, я пам'ятаю, в той самий день хтось купив його.
Я б його зранку хотів би так пити, виходити і максимально швидкими проливами робити.
Угу.
Я сьогодні вранці ось чаював і робив свої проливи по 10-15 секунд, не більше. Такий, о! Нічого себе, так можна було. <laughs>
Це кирпич був?
Угу. Та його тільки так, напевно, і пити і можна. Бо я якось хвилину потримав, я ото сьорбнув, я у-у-у.
Да, воно. У.
Сразу біжати кудись. Оу. Це навіть не в окулярах таке. Темне.
Друзі, якщо ви вже не можете дочекатись ролик про кирпич, просто переходьте в телеграм-канал номер 16 або 17, точно не пам'ятаю. Побачите, він єдиний у нас такий в картонній коробці.
Єдиний, прикольно ти сказав, єдиний. Єдиний і неповторний. Ого! Зараз геть воно таке прям розкривається.
Збалансувався, вирівнявся прям
Баланс.
на одній руці.
Хто простоїть одну годину на одній нозі з закритими очима?
Та хоча б на цвяхи станьте на годинку. А, нема цвяхів? Співчуваю.
Не відчуваєте цвяхи під ногами? Змініться.
До речі, цікавий такий момент, що всі, хто в нас купує дошки Садху, ви можете сміливо звертатися, ми вас проконсультуємо. Пару хвилинок, основні питання, якщо тобі там, ну, лінь, да, лізти до мене в Телеграм, ой, в Ютуб, до Іллі, дивитись купу відео, тобі от просто 2-3 питання головні, які потрібно закрити. Звертайся прямо в голосовому, наговоримо. Якби наша тема. Я, наприклад, люблю, ну, спілкуватись на те, що мені самому подобається.
Що ти транслюєш?
Ух, ну в мене дуже класний стан. Я, в принципі, приїхав заряджений. Ми з Дмитром чай випили, в мене не було браку енергії. Але якийсь свій стан зараз такий приємний, легкий.
Ну, ще й день таке, дивіться, збалансований, навіть вітру немає.
Да.
Це означає, що перепаду тиску немає. Все, по кайфу.
Угу.
Нема затемнення. Як... Наталя, ти дивишся наші відео?
В тебе є затемнення, бачу.
Да, у мене є. <laughs> У мене є залисення.
Забородження.
Забородження, да.
Дмитра, що? Ну, теж забородження є.
<laughs> У нього забородження. Порівняно з нами.
Забродило.
Забродило. О, березовий сік я одну виставляв, щоб забродило.
Забродив?
Ну, одна в холодильнику, а та ух. Я не...
В йозі, да, це ж в йозі Дмитро каже, що ми в сновидіннях теж проживаємо частину якоїсь карми. І тобто, коли ми вві сні проживаємо якісь свої тривоги, то їх вплив після пробудження вже на нас зменшиться, бо ми вже це прожили.
Ага.
Тобто емоційний досвід отримано насправді. Ларіна! Ми тут! Ми Буся.
Швидше! Іди швидше сюди. Що, тобі скоро буде так жарко.
Слухайте, це прямо якось неймовірно. Уху, та ну. Що це за нафта, друзі? Це вже шостий чи сьомий пролив. Це просто щось неймовірне, він дуже круто лється. Що мені подобається в витриманих чаях, і особливо в високобюджетних, це те, що звичайний чай вже здається, а цей ще тримає два проливи, друзі.
Never give up. Називаємо чай Never give up буде. На блинчику.
Не розтягнутий.
Ти можеш розтягнутися, ти можеш...
Продутий, але не розтягнутий.
Да.
Де Бог, де? Я його не бачу. Почни запитувати, він проявиться. Через книжки, через духовних наставників. Є в світі відповіді, якщо ти дійсно хочеш на них відповіді.
Що?
От людина запуталася. В неї купа питань, вона жаліється на життя, думає, що несправедливо, думає, що Бог допустив в світі несправедливість. От з чого почати?
Та хай просто жаліється, ну, має прийти кінець якимось своїм жалінням, да.
Во. Дозрівання. Я не можу за тебе дозріти.
Ну, тобто, в тебе якісь є емоції, і ти маєш їх прожити.
Ти дозрієш сам.
Є якісь відчуття, і ти маєш їх прожити. Ти не можеш їх просто зупинити.